Кожен день це нова сторінка твого життя, а ранок це перше речення, яке визначає, яким буде увесь розділ. Більшість людей прокидаються в поспіху. Вони відкривають телефон, занурюються в хаос новин і вже через десять хвилин втрачають контроль над власним днем. А все тому, що не мають структури. А тепер уяви інше життя. Ти прокидаєшся спокійно, без стресу. Ти знаєш, що робити. У тебе є план. Ти відчуваєш контроль, ясність, фокус. Це не мрія, це результат правильних ранкових звичок. Ранок – це перша битва, яку або виграєш ти, або програє твоє минуле я. І все велике починається з дрібниць. Прокидайся раніше, ніж решта світу. Ранок – це час, коли світ мовчить, а ти можеш чути себе. Прокинься на годину раніше. Без телефону, без повідомлень. Використай цей час лише для себе. Починай день із вдячності. Коли ти вдячний, ти не живеш у дефіциті. Ти бачиш можливості. Запиши три речі, за які вдячний. За здоров'я, за близьких, за шанс прожити ще один день. Вдячність притягує ще більше причин бути вдячним. Після пробудження випий склянку води. Вона запускає твоє тіло і мозок. Зроби кілька глибоких вдихів. Відчуй, як оживає кожна клітина. Скажи собі: я живу, я можу, я готовий. П'ять хвилин тиші або медитації щоранку – це перезавантаження розуму. Сядь, закрий очі, просто спостерігай за диханням. Не контролюй думки, дозволь їм проходити. З часом ти навчишся чути себе. Читай щоранку хоча б десять сторінок. Книга – це розмова з людьми, які вже пройшли свій шлях. Одна розумна думка зранку може змінити весь день. Записуй свої цілі. Кожна записана думка стає реальнішою. Пиши, що хочеш зробити сьогодні, що думаєш, що відчуваєш. Це дає ясність, а ясність – це спокій. Рухайся. Фізична активність – це паливо для енергії. Ти можеш бігати, розтягуватись, робити йогу. Неважливо як, важливо щодня. Сильне тіло створює сильний розум.
Створи власний ритуал ранкового спокою. Чашка кави або чаю, улюблена музика, кілька хвилин тиші. Нехай цей момент стане твоїм. Не поспішай, не дивись новини, просто побудь із собою. Перед початком роботи запиши три найважливіші завдання дня. Не десять, три. Виконай їх, і день буде успішним. Дисципліна – це не обмеження, це форма свободи. Поглянь у дзеркало. Скажи собі: я відповідальний за свій день. Я створюю своє життя. Я головний герой своєї історії. Ці звички змінюють не лише продуктивність, вони змінюють мислення. Коли ти свідомо починаєш ранок, ти навчаєш мозок бути спокійним, сфокусованим і дисциплінованим. Внутрішній порядок створює зовнішній успіх. Ранок – це тренування твоєї волі. Кожен день – це шанс прокинутись і жити усвідомлено. Почни з малого: склянка води, п'ять хвилин тиші, короткий запис цілей, подяка за життя. Через місяць ці дрібниці стануть твоєю силою. Ранок не просто визначає день, він формує твою особистість. Якщо ти навчишся володіти своїм ранком, ти навчишся володіти всім своїм життям.